Важко в блозі це бути із маскою. Коли людина з маскою, надінута на ній маска, важко бути в тому, в тій ролі, в якій людина не є. Розумієте? На мені не побачите маску, тому що я ось така. Я не ідеальна. Легше жити, легше набагато, коли ти сама своя. Все, більш тобі нічого не надо, ти є, ось. Не надо там строїти себе у цю хер зна кого. Дуженьки, саме легше бути собою, вести блог, яка ти є. Бути смішною, серйозною, любою. Це все я. Ви не знайдете мене справжньою. Колись мій чоловік шукав мене справжню. Я йому сказала: ти не знайдеш мене справжню, тому що я близнюк. Мене багато, я різна. <laughs> Но я без маски.